Залицяльників своєї дівчини. Ну, дівчина така, дівчина специфічна. Я не знаю, чому так в неї було багато залицяльників і чи залицялися дійсно до неї. Я думаю, що ні, про неї в місті не дуже добре слава. Вона така жорстока, жорстока особа. Я думаю, що вона приймала разом з Вуйцевим дуже ну, не, вона не була, як сказали, просто спостерігала. Я думаю, що вона приймала активну участь в цьому.
Ви з нею спілкувалися особисто?
Да. Я спілкувалася і з Ігорем, і з Юля, вона називається. Тоді, коли Антон пропав, я до нього ходила і сказала, що я мама Антона, я його ніколи раніше не бачила, він у нас ніколи не був. Я про такого друга навіть не знала. Сказала, що так і так. Він сказав, що Антон вийшов перший, тому що йому подзвонили додому, і він вийшов перший, а ми ще там лишилися. І куди він дівся, я не знаю. Ігор був абсолютно спокійний, абсолютно врівноважений, дещо нервувала Юля. Юля бігала, нервувалася, показувала нам підвал, який є в тому ж кабінеті через рисочку квартирою.
Як бункер.
Такий, як бункер, все було чисто в кімнаті, все було гарно, розстелене ліжко, де вони, мабуть, живуть там в тому кабінеті, бо це дві кімнати. Спочатку одна кімната як почекальня, мабуть, працює вдень, а вночі це як кімната, де вони там ночують, проживають, а слідуючі великі двері, то вже, мабуть, був кабінет. Ну, що мене здивувало, що запаху медичного, я вже потім зобразила, я не чула. Я ще так сіла в машину і подумала, чому, якщо це медична установа, кабінет стомат, там має бути специфічний медичний запах.
Спірту.
Спирту, препаратів, ефіру, ще чогось. Там абсолютно ніяких запахів не було. А ви знаєте, що дуже важко позбутися такого запаху. Було чисто, все чисто вимито. Я думаю, що вони щось, мабуть, тому що це десь було ось недавно. І, можливо, вони ще там в цьому будинку є дуже великі підвали, такі як бункери. Можливо, тоді ці трупи були в підвалі. Можливо, були в підвалі.
А в підвал ви мали доступ чи ні?
Не показали нам ті підвали. Сказали, що а що ви там будете шукати, от у нас є тут підвал, який підвал, що ви. І показали цей в кімнаті, є такий якби підвальчик, ой, перепрошую, бункер. Я туди заглядала, все було дуже чисто, все було вимито. Я вже потім зобразила. Нам, мабуть, треба було тоді наполягти і все ж таки піти в підвали, але так як багато, це було дуже пізно, багато підвалів, кожен мешканець, видно, під колодкою мав свій підвал. Но я не наполягла туди на цьому, треба було, може, ну я сама вночі боялася в той підвал лізти. От. І він абсолютно був спокійний, сказав, що Антон вийшов, я навіть не знаю куди, ми з ним так рідко, не дуже часто, він кудись пішов. Він пішов кудись і не знаємо, і все.
І то була така от зустріч з Ігорем і з цією Юлією. Вони довго нам не відкривали, я сказала, що я Антонова мама, я би хотіла з вами переговорити, так як пропав Антон, він відкрив, поговорили ми. Я його часто бачила разом з нею, вони недалеко від моєї роботи проживають, і вони дуже часто звідкись верталися, то з магазину, ходили вдвох за ручку. Ну, не знаю. Я сумніваюся, що це було причиною позбавити Антона життя. По-перше, Антон, я не можу так стверджувати, він добре жив зі своєю дружиною, він надзвичайно любив свою дочку, він надзвичайно переживав за дівчинку, тому що вона у нас така трошки хвороблива, часто хворіє то насморк, то горлишко. Він її дуже любив і навряд чи, маючи симпатичну молоду жінку, він залицявся до Юлі. Це стільки, не знаю, чи вип'єш, щоб зарі.
Ну, але різний час, але різний час. Мій 7 вересня, а той 4 жовтня. Тож не разом вони і того, і того залицяльники.
Залицялись.
Ну, така от вона,
Далі.
А якщо говорити, що Ігор, він зустрічався вже з Олею, так?
Юля, до цих всіх.
Ну, чи як?
Ну, вони з Олею перед тим посварилися весною, але все одно вони зустрічалися десь колись, вони так, як друзі, вже як знайомі просто. То вона його кликала комп'ютер ремонтувати до себе, то так, то сяк, але вони ще вже в добрих відносинах.
А Оля це знайома Ігора.
Це Ігор, той Вуйців, познайомив мого сина з тою Олею.
Колишня дівчина.
Далі, мій син був одружений. В нього він був, ніколи в житті в нас не було в хаті п'янок, гулянок, ми навіть дні народження не справляли в хаті. Жінок, дівок, він не приставав ні до кого, ніколи не водив. Сам же Вуйців мені розказував, що він прийшов до нього і розказав свої проблеми. Там у нього такі були, що я хвора дуже, що борги, що то, що сьо. Він хотів якимось чином поїхати за кордон. А перед тим розказував мені, що Вуйцева наречена має в Польщі фірму. Може б вона мене десь працевлаштувала.
Наречена ця Юля.
А я не знаю, яка наречена. Він про якусь говорив, я не знаю, яка, я тієї Юлі не бачу. І от про таке, він ніколи не приставав до дівчат, до жінок. Його треба було самому за руку взяти і повести. Оця жінка, перша дружина, що в нього Тетяна була, то вона його за руку повела до ЗАГСу. Вони прожили 10 років. Ну, мало було грошей, бо на Галичині мало платять, на дві, на три роботи ходив, не міг ніяк забезпечити. Каже, йди поживи у мами, я подумаю. Відправила до мами. І потім сам же той Войців познайомив його з тою Ольгою. Ну, Оля пила. І він каже, я одружуватися не ризикую, тому що вона пити любить, випивала. То він не міг приставати до його ніякої тут.